Доброго раночку! Сьогодні вирішила познімати відеовлог, як я проведу цей день. У мене сьогодні день народження, мені виповнилось аж тридцять п'ять років. Боже, мені не віриться, чесно. От, бажання в мене одне, щоб настав мир. Надіюсь, воно здійсниться в цьому році, бо війна морально вже нас всіх дуже сильно вимотала. І так, я потихеньку зараз збираюся, готую сніданок, буду приводити себе в порядок, макіяж, зачіску потім поїду робити. В общем, буду збиратися і вас також беру з собою, проведемо разом зі мною цей день, поділюся з вами трішки своїм життям. Готую сніданок, ось такий вафельний омлетик. Я ще отримала доставочку солодощі від Яночки. Боже, там така краса. Зараз ми з вами розпакуємо, зробимо розпаковочку. Так, розпаковочка. Я замовляла у своєї подруги макарони. Вона сама їх робить і подивіться, яка красива упаковочка. Боже, як все гарно. Ось, до речі, контакти можете собі скрінити, зберігати. Боже, там різні начиночки, така гарна упаковка, і вони дуже гарні, боже, краса. А тут іще щось маленьке, це, мабуть, подаруночок. Так. Ой, що ж це, що ж це? А, клас! Нічого собі. Гарненькі такі. Це все дорблю, я так розумію, з різними начинками. А там і фруктові, і дорблю. Боже, прямо кусочки сира. Обалдеть! Це мої самі любимі макарони, дівчатка. У мене ж слюнки потекли, все, зараз каву <laughs> зроблю і буду пити. З кавою смакувати такі смаколики, які вони гарні. Клас. Отримала вже свої перші подаруночки. Тут у мене від коханого, потім вам покажу. І вкусняшки. Так, а тут в мене така надпис Happy Birthday. Красота. Куштую зараз макарони. Я вам скажу, що це самий незвичайні макарони, смак, який я тільки куштувала. Тут, бачите, кусочки сиру і також там начинка дуже смачна. Дуже цікаві, де смачні. П'ю кавку і їм макарончик. Смакота. Їду зараз робити укладочку.
Клас. Зараз вони накрутяться. Зробили мені укладочку. Клас. Подивіться, які пишні волоси. Клас, такі локони, голлівудські локони. Красота. Все, майже готово. Під'їжджаємо вже до ресторану. Ресторан, в якому ми будемо святкувати, Моцарт. Він мені дуже подобається.
Це він вирвав, а ще росте.
Все, ми вже смакуємо.
Що тобі? Давай всі подам.
Ні, я брала, я дивлюсь, що Софія. Софія, ти щось будеш, чи ти тільки п'єш?
Я візьму.
Давайте, может быть, я вас.
Та почекай, Люда ж фоткає.
Та й шо? Давай.
Бери, бери.
Їжу не треба, їжу треба їсти.
Бери, бери.
Так, що тут фотосесія чи що?
Дай соус.
Цікавеньке таке.
Я тобі що, фотозона, як Софія казала?
Ага.
На.
Смакота.
Бери собі на, насипай.
Це бачиш?
Як?
М.
Ложка.
Я дякую, дякую.
Моя дорогенька і любові, мирного неба і всього-всього-всього саме найкращого.
Да.
Саме головне, залишайся такою, як ти є. Ти у нас, не знаю, саме прекрасніша і що я тебе люблю? Хочу особисто від себе сказати, дуже-дуже-дуже сильно люблю і поважаю. З днем народження!
Дякую. Дякую.
Люблю тебе.
Дякую тебе теж. Тринадцять вже років буде. Каже, вміє пельмені варить, мівіну. І що ще? Бутерброди робить. Ну все, вже самостоятельно.
Правильно,
Ми, ми рішили, що вона може сама тепер жити.
Дуже.
Воно з тої сторони,
Ніні може готувати.
Каже, да, все вже.
воно, воно Троєщину пролізти, а є наші там пух-пух-пух.
Що, яйце вміє сама жарити.
Воно полетіло туди.
Яйця, ну все.
З рогатки.
Давай, Софійка.
Пельмені може сама зварити, да?
Зварити. І наліпити.
Чи ви тоді...
О.
Чуєш?
Люда, вона і наліпити вже може.
Чи чуєш? Я щось не пам'ятаю, чи тоді... А, папа тоді варився.
Все.
Да?
Альбина, огород.
Зараз нам ще донесуть вкусняшок.
Пельмені. Коли папа від Радіка.
Буде потім десерт.
А, ну короче, я вмію готувати.
Полуфабрикати.
Я ще на лісовий
Люда колись теж вміла.
І?
На сковородці сухі яйця жарила.
То ж, ну, ну я ж
То,
Шкаралупами чи що?
ще раз, то я ж сковородка цей же ж, а ця, її ж можна без,
то ж спеціальна сковородка.
Тефаль?
то да, її ж можна без цього, без, без цього жарити.
Тоді тефалю не було.
То я знаю, но то така сковородка, щоб то вона от шкрабувала.
Да, ну то все, да.
А, то антитіфаль. То знаєш таке.
Антикефаль.
Латик улюблений. Прошуто з полуничкою.
Ось дивіться.
Я з клубніку не... Я не з клубніки?
А, у, а,
Фотографуємося з Софійкою. Дивіться, яка красуня. Квіточки мені такі подарували. Ага. На каблуках уже така висока. Ага. Красу Софійка наводить возле будуарного столика. Квіточки. Витрать на щось шалене. О, і тут. О.
Містер Франклін.
Ну все. Надо буде теж прикрасити. Так, Пандора. Ага. О. Сердечко, тут написано Family. <laughs> Клас. Сім'я. Все, буду тепер з браслетиком носити. Дякую.
Якщо не подобається щось, скажи їм відразу. Переробіть. Да.
Так, від всього нашого колективу з днем народження вас, всього самого світлого і мирного неба нам всім.
Так. Дякую. Боже, яка краса.
З днем народження вас.
Дякую. Дякую.
Давай, йдемо? Всі бажання, щоб збувалися. З днем народження!
З Новим роком!
Вітаємо!
Ой, да. Happy birthday to me, happy birthday to me.
Шарики. Вечірня прогулянка. У мене нова сумочка від Трусарді. Барбі стайл. <laughs> В парку людей багато. Гуляємо по парку. На дворі дуже гарна погода. Класно. Розпаковка макарон. О, подивіться, яка смакота. Клас, зараз будемо всіх пригощати з собою, будемо <laughs> давати, бо вже тортика наїлись. Вау. Ось такий браслетик мені подарував коханий в стилі Cartier, під колечко Cartier. Я його дуже хотіла. Мені дуже так подобається, як виглядає гвоздик на руці. Так що я дуже задоволена. Клас, красота. І квіточки тепер мене будуть радувати. І ще ось такі красиві квіточки мені подарували. Такі ніжні, красиві кольори. Гарненькі. Happy birthday. Ось такі квіточки мені подарували. Ось таку корзинку красиву. Ось такі яскраві, гарні квіти. Дуже подобаються і мої улюблені рози. Вау, червоні троянди. Клас, красота. Happy birthday to me. Оп.